Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас понеділок і у нас вечір при свічках. Вірніше, вечеря при свічках. Всі ви знаєте, що сьогодні знову в нас були прильоти. Ну, як в Києві, слава Богу, не було, але по Україні знову у нас був масований ракетний обстріл. Ну і ситуація така, що знову ми сидимо без світла. Тому після роботи швиденько забігла в працюючий А Т Б і купила те, що мені було потрібно. Так, думала, що, що ж я, що ж ми будемо, чим ми будемо вечеряти. І от я згадала про два таких, ну, якби, продукти, набори з А Т Б, які я не дуже часто, але купую, і от вони такі швидкого приготування, і можу вам сміливо порекомендувати, зверніть на них увагу, та ви, мабуть, про них і знаєте, і чули, бачили, і купували. Але от така в мене зараз вийшла вечеря за сто одинадцять гривень. Швидко, зручно, смачно, ну і дуже виручає, коли от така ситуація з світлом і з, ну, слава Богу, у мене газ є, ну а в кого немає газу, то <laughs> навіть не знаю, що вам сказати, мабуть, у вас є якісь пристрої для того, щоб приготувати їжу. І так, довго не будемо робити вступне слово. Що ж я купила? Купила от такі рибні котлети з червоної риби, смажені, заморожені. Вони йдуть чотириста грам по шістдесят сім гривень десять копійок. І от таку суміш овочеву гавайську, теж чотириста грам, і вона йде в ціні сорок чотири гривні сорок копійок. Тобто сто одинадцять гривень, от така у мене <laughs> вийшла ціна на мой, за мою вечерю. Ця гавайська суміш іде з рисом, купую саме таку з рисом. Вона дуже смачна, і тут рис такий довгенький, він не розварюється. Котлети оці з червоної риби, ну, можливо, я купувала десь раз чи два. Вони смачні, і також в покупках дівчата показують і рекомендують їх. От, як я це все діло готувала? Значить, на сковорідці я приготувала спочатку цю суміш гавайську, насипала на сковорідку, така глибоченька в мене сковорідка, залила водою, додала спеції, трішки додала вершкового масла. Ну і так вона в мене, ця суміш, тушкувалася до готовності. Тут, бачите, такий зелений горошок Він е, такий дуже-дуже соковитий і смачний. Мені він тут дуже подобається в цій суміші. Ну і рис, і кукурузка, і перець, все е, дуже швидко готується і все смачне. Е, ці рибні котлетки я окремо пожарила на сковорідці з додаванням олії, потім накрила кришкою, ще так трішки протушкувала. І коли вже це, ця суміш була майже готова, я їх виклала, ці котлетки, зверху на рис з овочами, накрила кришкою, і теж вони в мене так якби пройшли парою. От, тут у нас іде, так, скільки тут у нас шість котлеток, було сім. Я вже з'їла одну котлету, о, дуже-дуже смачна, м'яка, і е, трішки взяла рису. Так уже я і повечеряла. Ну, чоловік <laughs> сказав, що, можливо, пізніше буде їсти, ну, а сина ще немає, тому чекаю. Йому теж подобається така суміш. Тому от так швидко, хвилин, ну, двадцять, максимум тридцять, можливо, й того менше, вийшла отака, я рахую, бюджетна, дуже бюджетна, смачна вечеря. Тому всім можу порекомендувати ці котлети, цю овочеву суміш гавайську від своєї лінії. Купуйте, смакуйте і е, нехай ваша сім'я <laughs> не буде голодною в такі, е, ну, можна сказати, скрутні, важкі часи. Але нічого, вистоїмо, переможемо і все в нас буде добре. Смачного всім вам, е, хорошого вам вечора і до наступної зустрічі. До побачення, пока-пока.